Отже, три карти для вас. Дивимось, перша карта у нас повішений, і повтор цієї карти підсилює головну тему року – необхідність прийняття ситуації без боротьби, зміна перспективи, відмова від поспіху та контролю. Для вас це означає, доки не зміниться внутрішнє ставлення, зовнішні обставини не зрушать. Наступна карта шістірка пентаклів, і з'являється баланс, вирівнювання обміну, давати й отримувати, підтримка, допомога, справедливий розподіл ресурсів. Третя карта – це у нас імператор, це структура і відповідальність. З'являються чіткі межі, контроль через порядок, а не тиск, становлення авторитету, опори.